Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ звуків. Звуки нас оточують повсюди, у природі, довкіллі, у побуті. Давайте зараз пограємося в гру, де ж заховався звук.
У шурхоті осіннього листя. У завиванні завмерла. А ще у звучанні сирени досить часто зараз чуємо, так?
Дітки, все, що ми чули, це звуки. Ми їх чуємо і промовляємо. А щоб їх позначати, люди придумали літери, букви. Буквочку ми бачимо і пишемо. Малята, відгадайте загадку. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто ж у них за ватажка? Це ж, звичайно, буква А. Ось вона. Ви вже здогадалися, ми сьогодні будемо знайомитися з найпершою літерою нашого алфавіту, літерою А.
Переглянемо презентацію. Звук А, який позначається на письмі літерою А. При звуковому аналізі позначаємо кружечком. Він є голосний, тому ми можемо його проспівати. А. Які ж слова починаються на цей звук? Ананас, айстра, автобус, апельсин, акула. У цих словах ми його чуємо перший. А ви придумайте свої слова, в яких першим є звук А. Дякую вам за увагу!
Малята, попросіть маму або тата намалювати вам літеру А. А ви її самостійно олівчиком охайно заштрихуйте. Ось так. А тепер трішки творчості. Щоб закріпити краще нашу літеру, давайте її сконструюємо з трьох паличок. Ось так. Беремо дві палички. І посередині перетинка. Наша літера готова. А ще можна її зліпити. Робимо качалочку. Потім її згинаємо зверху. Ось так. Ну і перетинка.
Ось така літера А. Малята, ми сьогодні з вами говорили і про звуки, які ми чуємо, і про літери, якими позначаємо звуки на письмі, познайомилися з літерою А. Пропоную вам з батьками вдома гратися в ігри, таку як ми гралися. Придумай слово на букву А або впіймай звук у слові. А на сьогодні все. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!